Тільки сьогодні я дізналася, що винахідник караоке, японець Шігейчі Нігеші, помер на початку цього року у віці ста років. Сконструйована їм ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Sparko Box, яку інженер вигадав для розваги на власному робочому місці, швидко розповсюдилася по всьому світу, і тепер ви зможете знайти її нащадків у кожному караоке-барі. А чому дізналася? Бо на ринку з'явився маленький в прямому сенсі настольний караоке-кіт, всього за шістдесят доларів, який будь-яку пісню перетворює на мінусовку.
Хороший подарунок на Різдво. До речі, в нас цього тижня вийшов перелік із цілих двадцяти п'яти хороших подарунків. Подивіться першу частину топ п'ятдесят технологій дві тисячі двадцять четвертого року. Раптом ще ні.
Ага, вважаю, що найкращий подарунок там це ем ка два Аврора. Та й водневе авіатаксі теж норм. В цьому випуску, до речі, точно є претенденти на наступний ренкінг Popular Science. Та й не тільки. Ось, наприклад, такі. Як би виглядала дитина вертоліта та реактивного літака? Дивіться на X-Plane від Bell.
М'який, гнучкий, інноваційний пластик усього за один цент. Принстон прагне переосмислити три де-друк.
Австралія представила космічного охоронця Optimus Viper.
Бульбашкоподібні мікророботи, що доставляють ліки у потрібну точку вашого тіла, а потім розчиняються без сліду.
Цього тижня представили не тільки квантовий мікрочіп, але й інструмент для побудови квантових мереж. Ми вирішили для новин обрати останній.
Термоелектрична плівка, що перетворює тепло вашого тіла на електрику, щоб смартфон не розряджався ніколи.
Смішний круглий робот поліцейський, який викотився патрулювати вулиці в Китаї.
Човен на сонячних батареях, який очищує воду, доки ви відпочиваєте.
Valhalla від Aston Martin. Їх перший плагін-гібрид на тисячу шістдесят п'ять кінських сил. Всього за один мільйон доларів.
Намазався і вакцинований. Дослідники зі Стенфорду працюють над новим видом неінвазивних щеплень.
Чи уявляли ви коли-небудь, як може виглядати гібрид вертольота і реактивного літака? Ось тепер можете не просто уявити, а подивитися. Компанія Bell показала першу модель свого VTOL X-Plane, створеного в рамках програми DARPA Speed and Runway Independent Technology, скорочено SPRINT. Вертольоти мають перевагу вертикальних зльотів і посадок у складній місцевості, але в них обмежена швидкість. Реактивні літаки, навпаки, мають високу швидкість, але потребують злітно-посадкових смуг, навіть у випадку S T O V L – літаки з коротким злітом і вертикальною посадкою. Довгий час ці два класи літальних апаратів вважалися зовсім різними, з мінімальними можливостями для взаємного впливу.
Однак це змінилося з початком програми Sprint, ініційованої DARPA, яка спрямована на створення літака, що міг би злітати, сідати і зависати як вертоліт, а також переходити до польоту на реактивному двигуні в горизонтальній площині. Одним з головних претендентів в цій гонці є компанія Bell, яка працює над своїм X-Plane, що нагадує Bell Boeing Osprey з функціональністю когось з трансформерів. Після зльоту X-Plane нахиляє свої роторні гондоли вперед для горизонтального польоту і фіксує їх, коли на себе бере роботу реактивний двигун. Але в цей момент лопаті ротора стають проблемою, створюючи лише додатковий опір. Щоб усунути це, ротори сконструйовані таким чином, щоб складатися назад у гондолу. Ця ідея вже була протестована у дві тисячі двадцять третьому році на високошвидкісній тестовій трасі Holloman High Speed Test Track у штаті Нью-Мексико. Інженерний прототип системи Stop-Fold для складання ротора був випробуваний на здатність складатися в умовах, що імітують польотні. Наразі тести перейшли на наступний рівень у Національному інституті авіаційних досліджень при Університеті штату Канзас, де завершиться випробування в аеродинамічній трубі. Окрім розуміння технічних характеристик, тести дали можливість вперше побачити X-Plane в реальності, бо раніше він був представлений лише у вигляді рендерів. Тестова модель демонструє оптичний фюзеляж із тонкими крилами та В-подібним хвостом, а складні роторні лопаті чітко видно на капсулах позаду аеродинамічних обтічників. За словами представників Bell, коли демонстраційний літак буде повністю завершений, він буде літаком із можливістю пілотування або автономного керування. X-Plane зможе розвивати швидкість до вісімсот тридцяти кілометрів на годину в крейсерському режимі, мати дальність польоту до трьохсот сімдесяти кілометрів і досягати висоти до дев'яти кілометрів. Крім того, він зможе перевозити до двох з половиною тонн корисного навантаження у відсіку, достатньо великому для транспортування невеликого транспортного засобу.
Інженери Прінстонського університету розробили технологію три де-друку, яка дозволяє створювати м'які пластики з програмованими властивостями. Ці матеріали можуть розтягуватися в один бік, залишатися жорсткими, коли тягнеш в інший, і навіть самовідновлюватися після пошкодження. Окрім того, їх дешево виготовляти, а ще вони підлягають переробці. Ці матеріали створюють на основі термопластичних еластомерів, які дозволяють отримувати структури, де можна налаштувати жорсткість і гнучкість. Ця технологія має широкий спектр застосувань – від м'якої робототехніки і медичних пристроїв до легких шоломів і навіть спеціальних підошв для взуття. Ключ до цієї технології – структура матеріалу на нанорівні.
Дослідники використали блок-кополімери, які формують жорсткі наномасштабні циліндри товщиною п'ять-сім нанометрів всередині розтяжної полімерної матриці. Під час три де-друку ці циліндри орієнтуються у різних напрямках, що дозволяє створювати об'єкти з різними властивостями в окремих зонах, жорсткими в одних блоках і гнучкими в інших. Процес включає кілька етапів. Відбір матеріалу. Цей термоеластомер дуже дешевий, близько цента за грам, і придатний для переробки. Друк. Змінюючи швидкість друку та екструзії, дослідники контролюють орієнтацію наноструктур, про які ми казали вище. Термічний відпал. Після друку матеріал нагрівають і охолоджують для покращення властивостей. Це також дозволяє матеріалу отримати функцію самовідновлення. Хоча подібні матеріали вже існують, зазвичай вони дорогі і складні у виробництві. Підхід Принстона дозволяє виготовляти подібні продукти простіше і дешевше, використовуючи звичайні три де-принтери. Наскільки дешевше, спитаєте ви? Ну, традиційний друк став би вам у два з половиною долари за грам, а принстонська технологія, нагадаю, вартує всього один цент за грам. Тільки уявіть, які це відкриває можливості.
Space Machines Company зайнялася безпекою в космосі. Схоже, це стає все актуальнішим. Компанія Space Machines Company представила Optimus Viper – компактний космічний апарат для швидкого реагування, створений для оперативного збору даних та захисту важливих об'єктів у космосі. Цей апарат встановлює новий стандарт у космічних операціях, забезпечуючи розподілену і динамічну відповідь на загрози, і може захищати як військову, так і цивільну космічну інфраструктуру. Viper важить всього двісті кілограмів, може бути розгорнутий за двадцять чотири години після запуску, працює на відстані до десяти кілометрів від цільового супутника. Він поєднує розширені автономні можливості з операційною системою Solstice о ес, штучний інтелект для управління орбітальними операціями, спостерігаючи зблизька за важливими космічними об'єктами і моментально реагуючи на загрози. Optimus Viper спроєктований як двофункціональний для військових і цивільних потреб і інтероперабельний апарат, що може одночасно відігравати унікальну роль для захисту космічної безпеки для країн-союзників і підтримувати комерційні космічні операції. В умовах швидко змінюваних загроз сталість і безпека в космосі визначаються не розміром наших систем, а їхньою стійкістю та адаптивністю, заявив генеральний директор Space Machines Раджат Кулрешта. Optimus Viper змінить наш підхід до роботи в космосі, надаючи розподілені та динамічні можливості значно дешевше традиційних космічних апаратів. Завдяки інтеграції з цивільними та військовими програмами апарат підходить для захисту національної безпеки та комерційних операцій, таких як видобуток корисних копалин чи розгортання логістичних баз. Про логістику на орбіті ми якось додатково ще розповімо, там цікаво.
Optimus Viper оснащений системами автономного управління, здатними виявляти загрози, розпізнавати аномалії, ідентифікувати об'єкти та негайно реагувати. Завдяки інтеграції кількох таких апаратів у мережу забезпечується стійка космічна інфраструктура безпеки. Компанія вже анонсувала розширення виробничих потужностей в Австралії, все більше defense новин з Австралії, для зниження вартості виробництва Optimus Viper до однієї десятої від поточних витрат. До дві тисячі двадцять шостого року Space Machines Company проведе кілька місій для перевірки та вдосконалення системи. Цей пришвидшений темп розробок відповідає зростанню загроз для національної безпеки та комерційних активів у космосі. В цей момент мені згадався мій знайомий з НАСА, який ще у травні дві тисячі чотирнадцятого року, полегшено зітхнувши, сказав: ну, нарешті нам повернуть нормальне фінансування. От прям не знаю, чому він так сказав.
Маленькі роботи – великий прорив для медицини. Уявіть собі майбутнє, де ліки доставляють не таблетки чи ін'єкції, а крихітні роботи, які прямують саме в те місце у вашому організмі, де вони справді потрібні. Уявіть собі крихітні бульбашкоподібні сфери, що подорожують вашим тілом. І це майбутнє може бути ближче, ніж здається, завдяки роботі команди дослідників з Каліфорнійського технологічного інституту. Біорозчинні акустичні мікророботи, або бі ей ем, приблизно шириною з людську волосину, витримують агресивні середовища, як от шлункова кислота, доставляють ліки точно за призначенням і, великий плюс порівняно з PillBot та іншими схожими рішеннями, які ми вже згадували у попередніх випусках, без сліду розчиняються після виконання завдання. І найголовніше, команда вже випробувала ці мікророботи на мишах із пухлинами сечового міхура, і результати вражають. За допомогою роботів вони доставляли ліки, які значно зменшили розмір пухлин і показали значно більшу ефективність, ніж традиційні методи введення препаратів. Професор Вей Гао, один з головних розробників проєкту, пояснює, замість того, щоб напихати ваш організм ліками і сподіватися, що якась їх частина потрапить куди треба, ми тепер можемо направляти мікророботів безпосередньо до пухлини і випускати ліки контрольовано та ефективно. Як же працюють ці мініатюрні роботи? Вони створені з гідрогелю, матеріалу, який поглинає воду, є біосумісним і може зберігати у собі ліки. Але справжня магія полягає у їхньому розумному дизайні. Кожна сфера містить магнітні наночастинки, що дозволяють дослідникам керувати роботами, як радіокерованими машинками, за допомогою зовнішнього магнітного поля. Що ще цікавіше, усередині кожного робота є повітряна бульбашка, яка допомагає йому рухатися в рідинах під дією ультразвуку. Однак шлях до цього був нелегким. Джулія Грієр, експертка з матеріалознавства з Caltech, використала методику двофотонної полімеризації, це складніша версія три де-друку, щоб створювати цих роботів шар за шаром. Ця техніка дозволила команді побудувати складні сфери, які можуть утримувати в собі бульбашки і витримувати подорож людським тілом. Команда навіть розробила спосіб зробити роботів дружніми до бульбашок. Вони хімічно модифікували поверхню сфер так, щоб їхня внутрішня частина відштовхувала воду для утримання бульбашки, а зовнішня, навпаки, притягувала воду, щоб роботи не злипалися. Ця інновація дозволяє бульбашкам зберігатися кілька днів. Неймовірний результат, враховуючи, що зазвичай вони жили б лише декілька хвилин. А завдяки ультразвуковій візуалізації дослідники можуть у реальному часі спостерігати, як роботи рухаються до своєї мети. Що далі? Команда бачить у цих мікророботах перспективну платформу для доставки ліків і навіть для точних хірургічних втручань. У довгостроковій перспективі вони планують випробувати цю технологію на людях, а це виведе медицину на принципово новий рівень. Сподіваємося, їм вдасться.
Про квантовий чіп від Google ми вам розповідати не будемо. Про нього і так розповіли вже всі, кому тільки не ліньки. А от про новий інструмент для ефективнішої передачі квантової інформації, розроблений китайськими вченими, так-так, і знову на арені китайські вчені. Варто. Вчені з Шанхайського університету Цзяотун зробили важливий прорив у квантових технологіях, які забезпечують надзвичайно швидку і безпечну передачу даних. Їхній інструмент допоможе створити нове покоління квантових мереж, таких собі інтернетів майбутнього, які працюють з використанням світла і квантових частинок. Головна проблема, яку вирішує нова розробка, це здатність передавати кубіти, основу квантових даних, між різними частотами світла без втрати їхніх властивостей, таких як когерентність та заплутаність, той випадок, коли заплутаність не баг, а фіча. Уявіть, що ви хочете зберегти повідомлення, яке летить на різних хвилях світла, таким самим чітким і надійним. Саме це і забезпечує новий метод. Вчені використали спеціальний кристал, який може змінювати частоту світла. Завдяки точному налаштуванню цей процес дозволяє переводити світлові сигнали з однієї частоти на іншу, наче перетворюючи одну ноту на іншу, але в масштабах нанометрів. Один нанометр, нагадаю, це мільярдна частка метра. Це зробили можливим спеціальні мікроскопічні пристрої, які працюють як перекладачі для світла. Чому це важливо? Ця технологія має стати основою для нових систем передачі даних. Наприклад, квантовий інтернет, суперзахищені мережі для передачі інформації, оптичні мережі нового покоління, швидший і більш надійний спосіб обробки великих обсягів даних, розподіл квантових ключів, безпечні методи шифрування даних. Крім того, ця розробка може зробити компактними та потужними пристрої для обробки світла прямо на чіпах, що спрощує інтеграцію технологій у сучасні системи. Як зазначає дослідниця Юпін Чен, цей підхід не лише відкриває нові можливості для квантових технологій, а й дає змогу їх реалізувати у зручному та доступному для багатьох форматі. Принаймні, розповісти про це ми точно намагалися в доступному форматі, бо перекласти цю новину людською мовою був окремий виклик цього випуску.
Уявіть, що ваш розумний годинник заряджається просто тому, що ви його носите, а смартфон охолоджується сам собою. Команда Квінслендського університету технологій під керівництвом професора Джиган Чена розробила ультратонку гнучку термоелектричну плівку, яка перетворює тепло тіла на електрику. Так, саме ваше тепло може замінити батареї в носимих пристроях. І це актуально не лише для гаджетів. Ця ж технологія може охолоджувати електроніку, як от смартфони чи комп'ютери, роблячи їх більш ефективними. Плівка, про яку йде мова, виготовлена з матеріалу під назвою телурид бісмуту, який славиться своєю здатністю ефективно перетворювати тепло на електрику. Цей матеріал вже використовують у пристроях для моніторингу серцевого ритму, температури чи руху, але команда Квінслендського університету вивела його на новий рівень, зробивши гнучким, масштабованим і економічно вигідним. Для створення цієї інноваційної плівки дослідники застосували так звані нанозв'язувальні речовини – крихітні кристали, що формують однорідний шар пластин телуриду бісмуту. Ця структура значно підвищує ефективність і гнучкість матеріалу, долаючи попередні обмеження термоелектричних пристроїв. Процес виробництва включає кілька етапів: синтез у розчині, коли кристали вирощуються в розчиннику за високої температури і тиску, потім трафаретний друк, коли чорнила з нанокристалів наносять на гнучку основу, що дозволяє виробляти плівку у великих масштабах, і нарешті спікання. Надруковані плівки нагріваються до майже точки плавлення, що з'єднує частинки між собою. Як виглядає результат? Це друкована плівка розміром А чотири з рекордною термоелектричною продуктивністю та винятковою гнучкістю. Вона, як виявили дослідники, витримує до двох тисяч згинань без втрати ефективності. За температурного градієнта в шістдесят чотири кельвіни пристрій, виготовлений із сорока пар таких плівок, забезпечує щільність потужності два і один мегаватт на сантиметр квадратний. Цього достатньо для живлення носимих пристроїв, які працюють від тепла вашого тіла. Професор Чен пояснює. Гнучкі термоелектричні пристрої можуть комфортно прилягати до шкіри і перетворювати різницю температур між тілом і повітрям на електрику. Вони також можуть охолоджувати чипи в тісних просторах, наприклад, у смартфонах, підвищуючи їх продуктивність і ефективність. Але можливості технології цим не обмежуються. Уявіть собі персональні системи термоменеджменту, носимі пристрої, які використовують тепло тіла для живлення, обігріву, вентиляції або кондиціонування. Ця технологія також може зробити електроніку більш екологічною, усунувши необхідність у традиційних батареях. Метод, який розробила команда, є універсальним і може працювати з іншими термоелектричними матеріалами, наприклад, на основі селеніду срібла. А це може зробити пристрої ще дешевшими та більш екологічними. Цей винахід вирішує проблеми складності виробництва, високої вартості та недостатньої продуктивності, які раніше гальмували комерціалізацію термоелектричних пристроїв. Тепер тепло вашого тіла може стати ідеальним джерелом енергії.
Пам'ятаєте жарти про поліцейських з животиками? Тепер можна жартувати про круглого поліцейського робота. А якщо без жартів, то китайська поліція представила автономного сферичного робота патрульного, який може зупиняти злочинців. Не так ми уявляли собі колись робокопа, але китайська компанія Logon Technology представила автономного сферичного робота ар ті джі, розробленого для допомоги та навіть заміни людей у небезпечних умовах та ситуаціях. Цей сферичний робот може працювати як на суші, так і на воді, розвиваючи швидкість до тридцяти п'яти кілометрів на годину і витримуючи ударне навантаження до чотирьох тонн. У рекламному відео показано, як ар ті джі функціонує у воді, на пересіченій місцевості та в грязюці, але найбільшу увагу привернуло його використання в міських умовах, як патрульного робота, здатного виявляти злочинців і знерухомлювати їх завдяки передовому програмному забезпеченню на базі штучного інтелекту. Це можна було б вважати маркетинговим трюком, але днями ар ті джі помітили на патрулюванні разом з правоохоронцями. Відео з ним зараз несеться китайським тіктоком. Реакція на ар ті джі серед експертів була неоднозначною. Одні хвалили його як технологічне диво, що зміцнює домінування Китаю в галузі прикладної робототехніки. Інші фантазували про його потенційне використання на полі бою для протистояння традиційним бойовим машинам. Критики або жартували про його обмежену мобільність, припускаючи, що сходи та інші перешкоди будуть непереборними, або звинувачували його у плагіаті сферичного прототипу Roundbot, представленого американським виробником близько десяти років тому. Вони дійсно виглядають дуже схожими, мають подібну швидкість, але основна відмінність полягає в тому, що Roundbot був дистанційно керованим, оскільки це відповідало стандартам тих часів. А ар ті джі керує сам собою. Згідно з презентацією Logon Technology, ар ті джі може боротися із злочинністю різними способами. По-перше, його камери, оснащені штучним інтелектом, здатні виявляти порушення чи аномалії навколо. По-друге, програмне забезпечення для розпізнавання обличчя дозволяє йому легко ідентифікувати відомих злочинців. Потім він або викликає інших роботів чи людей-правоохоронців для підтримки, або вирішує проблему самостійно, переслідує підозрюваних і знерухомлює їх через зіткнення або за допомогою вбудованої сіткометної гармати. До повстання роботів залишилося десять, дев'ять, вісім, сім.
Човен на сонячних батареях, який очищує воду, доки ви відпочиваєте. Південно-корейське рішення для боротьби з забрудненням. Healing Boat – інноваційний проєкт південно-корейського стартапу EcoPeace, який змінює підхід до очищення води. На виставці сі і ес дві тисячі двадцять п'ять в Сеулі цей проєкт відзначили як один із найбільш перспективних.
Healing Boat – це футуристичний човен, що поєднує нульовий вуглецевий слід, екологічність та штучний інтелект. Технічні характеристики човна виглядають так. Довжина двадцять п'ять метрів, ширина теж двадцять п'ять, висота метр двадцять сантиметрів, продуктивність очищення води дві з половиною тисячі тонн на день, тобто два з половиною мільйони літрів. Цей автономний сонячний човен працює двадцять чотири години на добу і очищує до двох з половиною мільйона літрів води щодня. Його дизайн, натхнений камінням, не вкрали, а надихнулися? Не знаю, чи цього разу наша рубрика сюди підходить. Гармонійно вписується в навколишнє середовище, кажуть творці Healing Boat, а багатофункціональність робить його більше, ніж просто очисником води. Човен може вміщати до восьми людей і виконувати вдень функцію туристичного судна, а ввечері перетворюватись на простір для обідів чи заходів. У вечірній час він стає яскравим фудтраком. Човен повністю працює на сонячній енергії і використовує штучний інтелект для моніторингу якості води в реальному часі, автоматично активуючи механізми очищення в разі потреби. Окрім Healing Boat, компанія EcoPeace розробила також менші роботи та станції для очищення озер. Їхні маленькі роботи EcoBot очищують від ста до п'ятисот тисяч літрів води на день, працюють на сонячній енергії та використовують штучний інтелект для аналізу забруднень. І станції для озер, які можуть очищувати від п'яти до дванадцяти мільйонів літрів води на день. На відміну від ручних методів очищення, роботи зі штучним інтелектом, як от Healing Boat, швидко оцінюють і усувають забруднення, забезпечуючи сталий підхід до управління прісною водою. EcoPeace представить свої інновації, включно з Healing Boat, на сі і ес дві тисячі двадцять п'ять у Лас-Вегасі. Тоді ж, ймовірно, ми зможемо нарешті показати вам відео цього човна, бо зараз ми бачимо тільки фото і концепти. Тож чекаємо січня.
Не те, щоб ми намагалися вставити автомобільну новину тепер у кожен випуск, але повз таку було б грішно пройти. Aston Martin представив свій перший гібридний двигун у тисячі шістдесяти п'яти сильному Valhalla. Нарешті Aston Martin офіційно представив свій суперкар Valhalla, і його характеристики повністю виправдовують очікування. Цей потужний британський автомобіль із повним приводом став першим серійним суперкаром Aston Martin із середнім розташуванням двигуна, а також першим плагін-гібридом компанії, хоча покладатися лише на електричну тягу на довгій відстані, нагадаємо, не варто. Основою силового агрегата цього елегантного звіра є індивідуально розроблений чотирьохлітровий восьмициліндровий двигун із двома турбонагнітачами та пласким колінчастим валом, який поєднано з новою восьмиступінчастою коробкою передач з подвійним зчепленням. Цей ві вісім генерує приголомшливі вісімсот шістнадцять кінських сил і працює в парі з трьома електродвигунами, забезпечуючи загальну потужність у тисячу шістдесят п'ять кінських сил. Активна аеродинаміка забезпечує притискну силу в шістсот кілограмів. Завдяки цьому Valhalla досягає швидкості сто кілометрів на годину всього за дві з половиною секунди, а максимальна швидкість становить триста п'ятдесят кілометрів на годину.
Цей показник збігається з максимальними швидкостями Ferrari еф вісімдесят, Lamborghini Revuelto, який також з плагін-гібридом, та McLaren дабл ю один. Існують різні теорії, чому деякі суперкари обмежуються цією швидкістю. Але автотрейдер вважає, що це просто зручне значення, яке відповідає круглому числу. Якщо ви маєте інші пояснення, несіть їх в коментарі. На Valhalla чекали давно. Автомобіль черпає натхнення у ще потужнішої Валькірії з максимальною швидкістю чотириста два кілометри на годину, яку було представлено на Женевському автосалоні ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Aston Martin впровадив безліч технологій під капотом Valhalla. І над ним теж. Після досягнення швидкості у двісті тридцять дев'ять кілометрів на годину автомобіль генерує максимальну притискну силу, а активна аеродинаміка поступово зменшує кут атаки передніх і задніх крил, щоб стиснути надлишкову притискну силу, забезпечуючи баланс на максимальних швидкостях. Восьмиступінчаста коробка передач оснащена електродвигуном, який відповідає за запуск автомобіля. Інші три електродвигуни в гібридній силовій установці компенсують затримку турбонагнітача завдяки миттєвому крутному моменту та навіть забезпечують додатковий імпульс для максимальної продуктивності. Інтегрована система управління динамікою автомобіля керує двома осями. Розподіл крутного моменту на передній осі та електронний диференціал з обмеженим прослизанням забезпечують точність керування та стабільність. У салоні можна перемикатися між чотирма режимами водіння, щоб відчути різні характеристики автомобіля. Буде випущено лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять екземплярів Valhalla, а постачання почнуться в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. При орієнтовній вартості близько одного мільйона доларів США Valhalla коштує значно дешевше, ніж той же McLaren дабл ю один, він два і один мільйони доларів, та Ferrari еф вісімдесят – три і дев'ять мільйонів. Але вона дорожча за Lamborghini Revuelto – шістсот тисяч доларів. Ну, навіть не знаю, чи можна назвати це вигідною пропозицією.
Уявіть собі вакцинацію без голок. Намазалися кремом і все. Саме над цим працюють дослідники зі Стенфорда. Вони створили крем, яким успішно вакцинували мишей проти правця, а це потенційно відкриває шлях до безболісної, безголкової вакцинації. Ключовий компонент – бактерія, яка вже живе на нашій шкірі – Staphylococcus epidermidis. Хоча загалом ця бактерія не шкідлива, вона викликає сильну імунну відповідь під час контакту з імунною системою. Як зазначає Майкл Фішбах, старший автор дослідження, аналіз крові показав, що рівень антитіл до S. epidermidis у людини такий самий високий, як і після звичайних вакцин. Дослідники побачили можливість використати цю природну імунну відповідь. Вони генетично модифікували Staphylococcus epidermidis, додавши до неї токсин правця, щоб навчити імунну систему розпізнавати і боротися із правцем. Як виглядав експеримент? Крок перший – тестування природного Staphylococcus epidermidis. Мишам, які зазвичай не мають цієї бактерії на шкірі, нанесли її на шкіру. За шість тижнів рівень їхніх антитіл зріс вище, ніж після звичайної вакцини.
Крок другий – генетична модифікація бактерії. Вчені модифікували бактерію, додавши до її поверхневого білка токсин правця, який стимулює виробництво антитіл. Крок три – вакцинація і тестування. Миші, оброблені модифікованою бактерією, продемонстрували надзвичайно високий рівень антитіл проти правця. Щоб перевірити ефективність, дослідники піддали цих мишей смертельним дозам правця. Бідні мишки. Результати вражають. Усі миші, які отримали модифіковану бактерію, залишилися без симптомів навіть при дозі у шість разів більшій за смертельну. У той час усі миші, які отримали природну бактерію, не пережили зараження. Бідні миші. Ця техніка не обмежується лише правцем. У іншому експерименті дослідники замінили токсин правця на токсин дифтерії. Результати були такими ж успішними. За словами Фішбаха, цей підхід може працювати для вірусів, бактерій, грибків та одноклітинних паразитів. Ще одна перевага – цей метод не має побічних ефектів, як от запалення. Хоча дослідження є дуже перспективним, воно ще перебуває на ранній стадії, це треба пам'ятати. Наступний крок – тестування крему на мавпах. І якщо воно буде успішним, клінічні випробування на людях можуть розпочатися за два-три роки. Цей винахід може революціонізувати процес введення вакцин. Без голок, без болю, лише крем. І якщо метод виявиться успішним, він може значно підвищити рівень вакцинації у світі.